Вітаємо! З вами новини тижня від рау та я їх ведуча Оксана Приходько і моя прекрасна колега Олеся Волкова. На днях ми відмічали особливий день – День працівника торгівлі України. Тому щиро всіх вітаємо та зичимо й надалі нести цю поважну місію і бути взірцем стійкого та соціально орієнтованого бізнесу.
Так тримати. В нелегкі часи відзначаємо цей важливий день, проте самі останні півтора року показали, на що здатна галузь. Тож заслужили.
Тому сьогодні тільки про позитивні новини та відзнаки. Чому торгівля – основа економіки? До Дня працівника торгівлі в рау підрахували, скільки податків сплатили всі рітейлери України за рік Великої війни. Цифри вражаючі.
Які три супермаркети Сільпо потрапили до переліку найкращих магазинів Європи?
Нові площі, які Т Р Ц відкрили у першому півріччі двадцять третього року.
А також одразу два флешмоби «ZARAповертайся» та «Шукай українською», а також найцікавіше з Барбі челенджу.
Залишайтесь з нами, далі ще цікавіше.
До Дня працівника торгівлі в Асоціації рітейлерів проаналізували дані офіційної податкової звітності, наданої компаніями сфери торгівлі за двадцять другий рік, та підрахували, скільки галузь роздрібної торгівлі України сплатила податків за дванадцять місяців минулого року. Загальна сума сплачених податків перевищила дев'яносто мільярдів гривень.
І хоча ця динаміка не відповідає відновленню прибутків у порівнянні з довоєнним часом, галузь лишається одним із головних джерел бюджетних надходжень, оскільки найбільша частка податків, які потрапляють до бюджетів усіх рівнів, припадає на П Д В та П Д Ф О та акцизний податок, тобто податків на споживання та оплату праці.
Серед основних галузей української роздрібної торгівлі виділяється галузь продуктового рітейлу. Зокрема, еф ем сі джі-оператори заплатили в бюджети всіх рівнів суму, яка перевищує тридцять п'ять мільярдів гривень. Це становить близько сорок відсотків від загального результату, який показала вся українська роздрібна торгівля.
І це очікувано, адже споживання товарів першої необхідності – головний пріоритет у населення. Тому найбільша частина сплаченої суми податків у бюджети всіх рівнів припадає саме на продуктовий рітейл. Таким чином, продуктовий рітейл демонструє наочний приклад стійкого, соціально орієнтованого бізнесу, фактично ставши форпостом продовольчої безпеки країни.
Ще одне досягнення в галузі продуктового рітейлу. Три супермаркети Сільпо потрапили до Europe's Finest Store двадцять двадцять три, переліку найкращих магазинів Європи. Це супермаркети у Рівному, Борисполі та Крюківщині Київської області.
Сільпо у місті Рівне присвячений емоціям. Магазин відкрився в жовтні двадцять другого. Його називають ще емоційним сільпо. Це більше півтори тисячі квадратних метрів яскравого та барвистого інтер'єру, що відображає емоції. Посеред торгового залу інсталяція з повітряних куль, на яких можна прочитати мрії людей про приємні та теплі почуття.
На стінах розписані незвичні терміни різними мовами, якими описують приємні почуття. В овочевому відділі розміщена інсталяція фігур чоловіка та жінки, які перебувають у вихорі своїх думок та переживань, а над островом лавки традицій підвісна стеля з композицією чотирилисної конюшини, головного талісмана удачі. У відділі випічки інтегровані фігурки дрібних крафтярів.
Другий сільпо, який помітили в Європі, присвячений гелікоптерам. Він відкрився в грудні двадцять другого у Борисполі. У дизайні літальні апарати минулого та майбутнього. Гостей зустрічає наукова фантастика та технології, винайдені ще у двадцятих роках минулого століття. Площа супермаркету тисяча шістсот квадратних метрів. Дуже вражаюче місце, якщо були там, діліться враженнями в коментарях під цим відео.
І третій магазин «Сільпо», присвячений географічним міфам, відкрився зовсім нещодавно у квітні дві тисячі двадцять третього року у Крюківщині Київській області. Дизайн цього магазину розповідає про помилкові відкриття та відомі географічні міфи. Наприклад, як Христофор Колумб з експедицією досяг берегів Північної Америки, помилково вважаючи, що прибув до Індії. Чи давній міф про те, що земля тримається на трьох китах, чи на слонах, чи на черепасі.
Що ж, маємо чим пишатися. Попри війну продовжують відкриватися і нові торговельно-розважальні центри. Здебільшого вони зосереджені поза великих міст – у Київській, Львівській, Волинській і Одеській областях, але є і виключення.
Протягом дві тисячі двадцять третього року в Україні було анонсовано відкриття щонайменше дев'ятьох торговельних центрів. Попри війну, результати першого півріччя поточного року виглядають позитивно. В експлуатацію були введені чотири нових об'єкти.
Серед тих, хто поповнив професійні орендні площі на українському ринку цього року – Т Р Ц Вектор у Трускавці та Т Р Ц Парк у Дрогобичі від пі ар Group, обидва введені в експлуатацію у червні. Також Т Ц «Одіс» в місті Ізмаїл Одеської області від компанії «Таврія В», який відкрився у квітні цього року. До речі, він став першим професійним торговельним центром у місті. Т Ц «Баобаб», що відкрився у березні під Луцьком у селі Рованці. Нещодавне відкриття Т Р Ц «Софія Мол» на Софіївській Борщагівці та Т Ц «Епіцентр» у Києві на Полярній, який працює з березня цього року.
Україна не перестає дивувати світ. Навіть самі рітейлери відзначають, що український рітейл – це свого роду феномен. Ми навчились швидко відновлюватись, зберігати робочі місця під час війни, збільшувати продажі та навіть генерувати прибуток. Не перестаємо працювати над поверненням іноземних рітейлерів в країну, але й не забуваємо про своє, українське. Нещодавно стартувало одразу два флешмоби «ZARA повертайся» та «Шукай українською».
Організатор першого флешмобу «Зара повертайся» Т Р Ц Нікольський, який опублікував вірусне відео «Харків кличе» та розфарбував вітрини тимчасово зачиненого магазину з закликами скоріше повернутися та зізнаннями у прихильності до бренду. До цієї акції почали приєднуватись інші Т Р Ц України.
Спочатку відвідувачі Т Р Ц та мешканці міста не могли зрозуміти, хто наважився розфарбувати вітрини Зара. На склі можна було побачити надписи «Сумую», «Коли», «Погано без тебе», «Повернись» та інші.
Все стало на свої місця, коли у соцмережах Т Р Ц Нікольський розмістили повне відео, де гості торговельно-розважального центру пишуть свої заклики та побажання на склі і розповідають, що саме цього бренду їм не вистачає, і вони з нетерпінням чекають на відкриття.
До цієї акції почали приєднуватися й інші Т Р Ц. Республіка Парк, Рів'єра, Форум Львів та Кінг Крос Леополіс прийняли естафету та опублікували свої відео на підтримку даного флешмобу. У Форум Львів зазначили, що разом з відвідувачами з нетерпінням чекають повернення іспанського бренду. Т Р Ц також закликав долучитися до флешмобу інших колег – Скаймол, Лавінамол та інших.
Інша ініціатива українських рітейлерів від українських маркетплейсів Алло, Авторія та Дімрія, які об'єдналися для популяризації україномовного пошуку в інтернеті. Флешмоб «Шукай українською» популяризуватиме україномовний пошук в інтернеті. В такий спосіб бренди намагатимуться вплинути на збільшення в пошукових системах запитів державною мовою.
За результатами нещодавнього дослідження Gradus Research, шістдесят один відсоток опитаних громадян спілкуються в побуті українською. Але українці під час пошуку в інтернеті товарів чи послуг продовжують гуглити російською. Наприклад, із запитів на автомобільну тематику у пошукових системах лише двадцять п'ять відсотків є україномовними.
Тематичні дописи «Шукай українською» розповідатимуть про найчастіші помилки в написанні слів, хибний переклад, історію походження українських слів та ще багато іншого, що допоможе як покращити знання державної мови, так і привернути увагу та проблеми пошуку. Експерт проекту «Шукай українською» Ольга Дубчак, філолог, кандидат наук та автор книжок «Перемагати українською», «Бачити українською», «Чути українською» та інших.
Наша сила в об'єднанні зусиль, адже тільки разом та об'єднавшись можна впроваджувати зміни на ринку. Це всі зрозуміли давно. Віримо, що «Шукай українською» зможе якісно вплинути на інтернет-середовище.
Кампанія триватиме понад три місяці. Слідкувати можна на офіційних сторінках Авторія, Дімрія та Алло у Facebook та Instagram за хештегом «Шукай українською». Компанії закликають і інші маркетплейси в своїх соцмережах долучитись до кампанії «Шукай українською». Доєднуйтесь і ви!
Це дуже важливо для галузі. Чи підтримуєте ви цей флешмоб? Пишіть у коментарях під цим відео.
І наостанок, яка вона, Барбі на український лад? Українські рітейлери не на жарт захопили ситуативним маркетингом на тему виходу фільму «Барбі». Вже з'явились навіть рожеві товари в стилі Барбі, фірмові луки, меми, одним словом, світ в рожевих окулярах. Виклик прийняли такі компанії, як Сільпо, Комфі, Епіцентр, Аврора, А Т Б, К Ф С та багато інших. А в Т Р Ц Нікольський навіть провели тематичну вечірку Барбі.
В А Т Б покупцям запропонували флешмоб купувати тільки рожеві товари. В Епіцентрі констатували факт, що у них є все, окрім рожевого унітазу, на жаль. Але додатково розказали, що продажі ляльок Барбі в Т Ц зросли в півтора рази і продовжують зростати. Окрім самої ляльки, найбільшою популярністю в дитячих магазинах Епік мережі Епіцентр користуються ігрові набори Барбі, такі як кафе на колесах, кемпер та візажний столик.
Лялька Барбі, створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році компанією Mattel, завжди була популярною. Вона користувалася стабільним попитом серед клієнтів на Allo точка U A ще задовго до виходу фільму. Проте напередодні прем'єри фільму вісімнадцятого-дев'ятнадцятого липня онлайн-трафік на картки товарів серії Барбі зріс утричі порівняно з середнім аналогічним трафіком влітку. Після прем'єри спостерігається подальше зростання пошукового трафіку. Зазвичай попит на персонажів фільмів та мультфільмів зростає впродовж одного-двох тижнів після прем'єри. Тож в компанії очікують на зростання продажів дещо пізніше, адже фільм вийшов на великі екрани в Україні лише після двадцять першого липня двадцять третього року.
А у Варус зняли відео про те, як може виглядати Барбі-шопінг. В рожевій пудрі замурзався навіть песик ляльки. В Сільпо вирішили не фарбувати в рожевий кошик, який Барбі забирає товари, і залишили його традиційно помаранчевим. Адже вона, тобто лялька, завжди знайде щось рожеве, аби його заповнити.
Рожеве безумство захопило і сервіс «Дія». Сервіс державних послуг впевнений, що якби Барбі жила в Україні, то її життя було б набагато легшим. Цифрові документи, шеринг авто в смартфоні, сплата податків за кілька кліків завжди були б під рукою з Дією.
Ось такий мега-позитив соцмереж був цього тижня. А це всі новини на сьогодні.
Не забувайте ставити лайк нашим відео, підписуйтесь, коментуйте та слідкуйте за новими випусками. До зустрічі за тиждень!